Міський голова почав, секретар міської ради продовжив. Анатолій Федорчук спільно з Борисом Дармостуком провели прийом громадян.
Тобто пішли вам на зустріч. Сьогодні ви хочете.
Хочу восстановить справедливость.
Ольга Кравченко – ветеран праці, пенсіонер, їй 86 років, і вона марно прагне отримати статус учасника війни.
В архіві довідка є, що ви з грудня.
Для оформлення посвідчення не вистачає письмового підтвердження одного свідка про те, що у роки Великої Вітчизняної вона дійсно працювала у Борисполі.
Ну так а що вони пишуть? На підставі двох свідків ви можете прийняти? Коли почала працювати? І ви це слово, що і з 44-го року або з початку 45-го року, можливо, вони ще ці живі свідки чи ні?
Да.
Згідно з архівною довідкою, не вистачає і кілька місяців трудового стажу.
На початку 44-го вона повернулася в Бориспіль, працювала, пишуть і поставить, що працювала і почала з 45-го року початку працювати на цій МТС. Ну що ми будемо цю... Давайте зробимо добру справу.
Галина Калина повторно звернулась з проханням про зміну поштової адреси.
Через три номера забегли назад, вперед, понимаете?
Її запит вдовольнили, на знак подяки простим «дякую» не обмежилась.
За хорошую работу, труд, его команду. Действительно, что все делается как положено. И спасибо вам. Ну, не можна нічого, і почти 80%, как не больше, проголосовали за нашего прекрасного, дорогого мэра. Я всегда за ним.
А от вони з багатодітної сім'ї. Батьки померли, по собі залишили спадщину та за заповітом усе батьківське майно перейшло молодшому брату.
І оце йому спадщина перейшла. Він построїв сину хату. Там остається ще багато землі. Ми оце трьох хочемо взяти дітям по участку.
Ну, ми там пахали ту землю, так і ще при батьку ще і
Пахаємо, там сад, колодязь остався стоїть.
А скільки землі?
родилися там.
45 соток.
45 соток.
На словах ви можете і землю порівну поділити, і обіцянку не претендувати на чуже майно дати. Та за законом усе слід документально підтверджувати. Ксенія Веркалець, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».